Вітаю на каналі Штучний Геній. Сьогодні ви дізнаєтесь про найгучніші ШІ прориви від Google, YouTube, Microsoft, Tencent, ByteDance та OpenAI, мільярдні інвестиції NVIDIA і Workday, а також судову битву Голлівуду проти китайського стартапу. Google Cloud представила Agent Payments Protocol – відкритий стандарт для безпечних покупок ШІ-агентами, підтриманий понад шістдесятьма фінтех та техногігантами Visa, MasterCard, PayPal, Coinbase, Revolut тощо. A P два вирішує ключові виклики авторизації, автентичності та відповідальності, підтримує карткові, банківські та криптоплатежі, включно з ончейн через Ethereum. Протокол працює через мандати, що криптографічно фіксують намір і транзакцію, відкриваючи шлях до агентської економіки, коли штучний інтелект самостійно бронює квитки чи здійснює покупки за заданими правилами. YouTube на заході Made on YouTube представила понад тридцять нових ШІ інструментів для творців, від генерації відео у Shorts через Veo три Fast до автоматичного редагування Edit with A I, функції перетворення діалогу на музику, оновленого автодабінгу з lip-sync та ШІ хайлайтів для стрімів. У YouTube Studio з'явилися Ask Studio, ШІ помічник з порадами, A B тести заголовків, Inspiration Tab і до п'яти колаборацій на відео. Компанія робить ставку на Shorts, подкасти, стріми та монетизацію, позиціонуючи YouTube як головного гравця ШІ відеоекономіки. Підписуйтесь також на мій телеграм-канал, там точно знайдете ще більше цікавих і ексклюзивних новин зі світу ШІ та технологій. Посилання в описі та закріпленому коментарі. Microsoft запустила експериментальний інструмент Copilot Audio Expressions у рамках Copilot Labs, що перетворює текст на реалістичну емоційну аудіонарацію за секунди. На базі моделі M A I Voice один він підтримує різні акценти, стилі та навіть мультиперсонажні діалоги, створюючи M P три без логіну чи оплати. У соцмережах інструмент вже хвалять за людяність і простоту, а Microsoft позиціонує його як крок від звичайного T T S до повноцінної креативної студії для контенту, освіти й маркетингу. Стартап Orchids представив Orchids V два, першого у світі A I Full Stack Engineer, що самостійно створює додатки й сайти від ідеї до деплойменту. Платформа інтегрує G P T п'ять, Claude чотири Sonnet та інші моделі, генерує фронтенд, бекенд, бази даних, аутентифікацію і платежі з коробки, перевершуючи конкурентів на кшталт Devin, Replit чи Cursor. Orchids дозволяє будувати сайти за хвилини без кодування, підтримує текст, зображення та голос і позиціонується як інструмент, що замінює команду з п'яти розробників.
Tencent представила Hunyuan три нуль, нову версію своєї ШІ моделі для генерації три D об'єктів із тричі вищою точністю та підтримкою геометрії. Модель створює наддеталізовані персонажі, обличчя й об'єкти з тексту, зображень чи ескізів за лічені секунди, зберігаючи реалістичні пропорції і текстури. Доступ безкоштовний до двадцяти генерацій на день через Hunyuan три D A I Engine та A P I Tencent Cloud. У соцмережах реліз назвали революцією в три D, а в порівнянні з конкурентами Luma три S R модель вирізняється масштабом, відкритістю та комерційною вільністю використання. ByteDance разом з університетом Цінхуа представила HuMo – відкриту модель для генерації реалістичних відео з людьми, яка поєднує текст, зображення та аудіо у єдиному фреймворку. Вона точно відтворює обличчя з фото, синхронізує міміку і жести з мовленням та зберігає стабільність кадрів. HuMo ліцензована під Apache два нуль і вже завантажена тисячі разів на Hugging Face. Її хвалять за божевільну консистентність, а сфери застосування від Talking Heads і VTuber-аватарів до освіти та реклами. Krea A I запустила функцію Real-Time Video, яка дозволяє генерувати відео в реальному часі зі швидкістю понад дванадцять кадрів на секунду, зберігаючи стабільність руху і стилю. Користувачі можуть малювати, вводити текстові промпти чи використовувати веб-камеру для миттєвої анімації сцен. Подібного рівня інтерактивності не пропонує жоден конкурент. Сервіс позиціонується як вигідна альтернатива Runway, Luma чи Pika. NVIDIA інвестує п'ятнадцять мільярдів доларів у найбільший в історії Великобританії проект ШІ інфраструктури, розгорнувши до ста двадцяти тисяч Blackwell Ultra G P Us до наступного року у співпраці з Microsoft, CoreWeave, Nscale та іншими. Серед ключових ініціатив – суперкомп'ютер у Лоутоні з двадцять трьома тисячами графічних процесорів, дата-центр CoreWeave у Шотландії на відновлюваній енергії та участь у проєкті OpenAI Stargate U K. Загалом тех-гіганти вкладуть понад сорок мільярдів у британський ШІ-сектор, який прем'єр Кір Стармер назвав ШІ промисловою революцією. Workday оголосила про придбання шведського ШІ-стартапу Sana Labs за один мільярд сто тисяч доларів. Угода завершиться до січня наступного року. Sana відома продуктами Sana Learn, ШІ Tutor та Sana Agents, помічники для бізнес-процесів, які значно підвищують ефективність і вже використовуються великими компаніями. Інтеграція зміцнить бачення Workday як фронт дверей до роботи, поєднуючи знання, дані, дії та навчання в одному інтерфейсі.
OpenAI запровадила нові заходи для захисту підлітків у ChatGPT від тринадцяти до сімнадцяти років, автоматичне визначення віку за стилем взаємодії, обмеження небезпечних тем, секс, самогубство, флірт, а також батьківський контроль із чорними годинами та сповіщеннями про дистрес. У разі сумнівів користувачів переводять у підлітковий режим, а в деяких країнах можливе підтвердження віку через ай ді. Компанія наголошує: безпека понад приватність, що вже викликало дискусії в медіа і соцмережах про баланс свободи та захисту, але водночас зробило ChatGPT першим ШІ-сервісом із такою системою моніторингу для неповнолітніх. Голлівудські гіганти Disney, Universal та Warner Bros. Discovery подали спільний позов у проти китайського стартапу MiniMax, звинувачуючи його модель Hailuo A I у масовому порушенні авторських прав. За словами студій, сервіс тренувався на захищених матеріалах і дозволяє генерувати контент з культовими персонажами Дарт Вейдер, Міньйони, Чудо-жінка. Без ліцензії, ще й рекламує це як Голлівуд у твоїй кишені. Позивачі вимагають відшкодування прибутків, заборону на поширення та знищення інфрінгуючого контенту, попереджаючи, що без контролю ШІ зможе створювати повноцінні фільми. Цей позов став найбільшим об'єднаним ударом Голлівуду по ШІ, підсилюючи глобальні дебати про етику і ліцензування у креативній індустрії. Дякую за перегляд відео. Підписуйтесь, щоб не пропустити наступні випуски про найцікавіші події у світі штучного інтелекту.